Друзі, ми раді вас вітати. Сьогодні ми бачимо відкриття нової будівлі. А що це за будівля? Це концерт-хол, це місце, де виступають зірки, куди приїжджають гості нашого славетного міста. Ми сьогодні зробимо огляд і подивимося, що є всередині. Ви тим часом підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі і будемо оглядати це приміщення разом. Ми потрапляємо у цей чарівний концерт-хол. На вході бачимо охоронця, дуже стильного в костюмі, з гарною зачіскою. Він просто шалений. Далі бачимо людей, які прийшли на виставу, які хочуть шоу, які хочуть виступа. Їм це подобається, вони кричать, вони можуть знімати. Подивіться, як вони штовхаються і знімають все на відео, як вони пересуваються, як вони стрибають. Вони дістали мобільні телефони і роблять хвильку. Можна зробити так, і всі глядачі будуть трошки підстрибувати. А якщо так, будуть просто спалахи телефонів. І дуже сильно чути цей шалений натовп. Також що ми можемо зробити? Ми можемо зробити трошки димного шоу. Натискаючи на димногенератори, починає йти дим. Далі в нас люди, які допомагають з виступом, і наша зірочка. Зірочка дуже гарна з мікрофоном. І якщо ти нажимаєш кнопочку, то зірочка спускається донизу. Її можна дістати, а можна поставити назад. Натискаєш кнопочку знов, і зірочка знову стоїть на платформі. Нажимаєш вниз, вона опускається, догори піднімається. Вона може дуже чого багато, може закривати очки, може співати, може веселитися, танцювати. Опціонально дуже багато функцій. Зірочка дуже гарна. Поруч стоять хлопці з дівчинкою, які прийшли на концерт подивитися на цю зірочку. А ліворуч та праворуч від сцени стоять пушки з конфеті. І при натисненні на них з цих пушок вилітають дуже фантастичні конфеті. Так, рухаємось далі. Так само стоять пушки, які генерують колонки, натискаючи на які Ми чуємо різну музику. Ну і так само можна вимкнути цю музику. Далі йде, я так розумію, якийсь звукорежисер з навушником і з якоюсь інструкцією. Давайте подивимося, що він тримає в руках. О, друзі, мені здається, що це якась підказка. Ага, кнопочка, треба натиснути кнопочку. І зверху... А, це про рух сцени. Так, ми цей лайфхак вже розгадали. Натискаючи кнопочку, сцена опускається і піднімається. Так, далі у нас є. Що в нас є? У нас є такий дуже крутий, прикольний рубильник. Якщо його вимкнути, зникає світло. І далі ми можемо включати прожектори. Як круто! Ми вмикаємо прожектори, і прожектори можуть змінювати свій колір. Ой, це виглядає дуже круто. Іде дим, світять прожектори. Це просто фантастика. Так, давайте вімкнемо світло. Світло вмикаємо. Далі що ми бачимо? Ми бачимо музичні інструменти. Ого! Тут музичні інструменти, дивіться, як гарно. Це барабанна установка. Це гітарки. Натискаючи на них, вони починають грати. Тут у нас стоїть стійка, на якій можна, я думаю, встановити мікрофон. Ну, зазвичай встановлюють мікрофон. А це, о, а це синтезатор, синтезатор. Ой. Натискаючи, він складається. Ну, треба поставити або Алісу, або когось за цей синтезатор, за ці гітари, барабанні установки. І тоді ми почуємо якийсь крутий звук. Так, заходимо далі. Так, заходимо далі, і ми бачимо тут, що ми бачимо? Ми бачимо крутезну чарівну гримерку для зірки. Стільчик стиліста, який наводить зачіску і красу нашій зірочці. Далі ми бачимо, напевно, менеджера, який відповідає за всі зустрічі, за виступи, за концерти, який вирішує питання гонорарів, райдерів нашої зірочки. А далі ми бачимо, що ми далі бачимо? Ми бачимо бар з соками, з фрешами. Позаду бару бачимо афіші з концертами.
нашої зірочки. І ці двері, так, це двері, в які ми заходили. І рухаємось далі. Якщо рухатись далі, іде дверка на вихід. Ми виходимо на парковку. Ми виходимо на парковку для нашої зірочки. Я так думаю, що наша зірочка приїжджає саме сюди. І отут вона може ходити, фарбуватися, гримируватися і готуватися до виступу.